Всім привіт, друзі! Сьогодні вас вітає інтернет-магазин Product Market. Сьогодні у нас до огляду оселедець слабосолений. У таких відрах 5-кілограмовий ми його фасуємо. Також фасуємо в лотки 1,5 кг. Як ви бачите, оселедець хороший, гарний, великий, жирненький, дуже смачний. Це ми зараз промиваємо, будемо його заливати тузлуком. Досить смачний оселедець, слабосолений, не пересолений. Тузлук у нас йде по рецепту все відпрацьовано. Тому кому подобається, хто любить оселедець слабосолений, замовляйте. В описі я залишу посилання на наш сайт. У нас є доставка по Києві, є доставка по Київській області. Також у нас є точка видачі, магазин живий, де можна вибрати продукцію, подивитися її. Також відправляємо по Україні новою поштою. Тому всіх запрошую до нас на сайт. Всім удачі, всім миру там добра. Всім пока-пока.